Після опадів прикордонна річка Тиса знову стала глибоководною. Місцями глибина сягає 2 метрів і вище, що сукупно зі стрімкою течією є додатковою перешкодою для тих, хто незаконно намагається перетнути український кордон річкою та опинитися в Євросоюзі. Ця група з собою прихопила надувний човен. За його допомогою хотіли перепливти на той берег. Поки йшли очеретом, зустріли прикордонників. Човен довелося нести назад, він фігуруватиме як доказ спроби незаконного перетину державного кордону. За кордон нелегально потрапити хочуть і суходолом. Тут місцеві допомагали гостям якомога ближче під'їхати до державної межі.
Скільки людей в машині?
Цього разу не вийшло. Гори та лісосмуги – ще одна опція для незаконного потрапляння за кордон. Місцеві тут орієнтуються краще, тропами відправляють приїжджих, ті часто губляться та натрапляють на наряд чи дрон. Останні фіксують пересування вздовж державної межі.
Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А цю невдалу спробу переправлення чоловіків за кордон назвали овочевою. У ході огляду автомобіля прикордонники виявили таємну стінку, за якою перебувало одразу 8 чоловіків призовного віку.
Куди прямуєте?
Я в Норвегію хотів.
З яких областей?
Херсон.
Закарпаття.
Львів.
Щоб сховати від прикордонників, водій заклав їх мішками, у яких була картопля та цибуля. Овочевий тур на цьому закінчився.
Їх там зайшли нормально, їх зашурупили та і все.
Між тим на закарпатському відтинку державного кордону задіяли додаткові сили. Прикордонники посилили найбільш вразливі ділянки на кордоні з Румунією та Угорщиною. Під час патрулювання військовослужбовці Держприкордонслужби використовуватимуть сучасну автомобільну та спеціальну техніку, безпілотну і пілотовану авіацію, а також інші спецзасоби. Це дозволить ефективніше протидіяти правопорушенням і швидко реагувати на загрози. Між тим, задіювані заходи повністю не здатні перекрити всі канали переправлення чоловіків призовного віку за кордон, а ціни за подібні послуги на чорному ринку коливаються від 5 до 10 і вище тисяч доларів. Однак 100% гарантії успіху при цьому ніхто не дає. Євген Соломін, Іван Шемко. Правда є.